Доброго дня, діти! Сьогодні познайомимось із казкою Аліни Туз «Час бажань». Аліна Туз – сучасна дитяча письменниця, мама трьох хоумскулерів. Її діти почали навчатися вдома ще до того, як це стало нормою для багатьох українців. Веде блог про домашню освіту «Вчимося вдома». Робить сімейний центр освіти «Кітера» для учнів шостого-восьмого класу. Вчить дітей робити сайти на курсі ай ті Kids. Сьогодні ми познайомимось із першою частиною казочки «Час бажань». Денис та Максим поверталися додому після школи. Лютнева погода не тішила, снігу не було. Тут ще й хмари набігли, залопотіли поволі важкі краплини. А за кілька хвилин дощ стояв стіною. «Треба ховатися!» – гукнув Максим і потягнув друга до найближчої крамнички з вивіскою «Час бажань». Зсередини крамничка виявилася великою, наче супермаркет. Ряди з товарами не мали краю, а стелю закривали пухнасті хмарки. «Ласкаво просимо до часу бажань!» – пролунав привітний голос. Хлопці озирнулися. Перед ними стояв високий пан у фраку, циліндрі та з електронним табло на грудях. «Дозвольте представитися. Я Циферблат, головний продавець. Ви, мабуть, уперше в нашому магазині?» «Так, ми... ми лише ховаємося від дощу. У нас немає грошей на покупки», – попередив Максим. «Шановні, вам неймовірно пощастило», – проголосив Циферблат. «Ви потрапили до єдиного в світі магазину, де не потрібні гроші. Жодної копійки». «Хіба таке буває?» – не повірив Денис. «Можна просто брати, що хочеться, і нічого не платити?» – перепитав Максим. Циферблат усміхнувся. «Ну, хлопче, це було б занадто добре. Тут розплачуються часом». «Це ж як?» – здивувався Денис. «От, наприклад, цей дивовижний червоний гіроборт коштує вісім місяців». «Що це означає?» – не зрозуміли друзі. «Щоб купити такий гіроборт, ваші батьки мали б заощаджувати гроші вісім місяців. Тому така ціна. Зрозуміло?» Хлопчики мовчки кліпали очима. Усе, що завгодно вони можуть отримати тут і зараз, в обмін усього тільки на час. «Тож нумо купувати!» – вигукнув нарешті Максим. «Почекай», – потримав його за рукав Денис. «А як ми знатимемо, скільки витратили часу?»
О, не хвилюйтеся, заспокоїв циферблат. Коли візьмете наш візок і покладете в нього першу покупку, у вас на долоні висвітиться рахунок, тож ви точно знатимете, скільки часу витратили. Та й ви самі це відчуєте. Ходімо, ходімо, підстрибував від нетерпіння Максим. Уперед, хлопці, підбадьорив продавець. Час бажань трапляється не щодня і не кожному. Завтра його тут може й не бути. І, мало не забув, ми зачиняємося рівно о сімнадцятій нуль нуль. Це означає, що у вас на покупки є одна година. Час пішов. У циферблата на грудях висвітився час нуль один нуль нуль. Почався зворотний відлік. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім. Хлопці вхопили по візку і помчали вглиб магазину. Пояснення до казки, що ж таке гіроборд, якщо ви не знаєте, це двоколісний скутер, вуличний електричний транспортний засіб. Гіроскутер ще його називають. Думаю, ви знайомі з цим пристроєм. Тож, я думаю, вам стало цікаво, що ж буде далі, але спочатку у мене є для вас питання. Хто головні персонажі твору? Які вподобання були у хлопців? Як хлопці потрапили до незвичайної крамниці? Якої пори року відбувалася описана подія? Знайдіть і доведіть свою відповідь словами з тексту. Поділіться вашими міркуваннями про те, як ви розумієте вислови «дощ стояв стіною», «розплачуватися часом». Чи хотіли б ви потрапити до такого магазину? Поясніть, чому, обґрунтуйте свою відповідь. Ваше домашнє завдання – прочитати сторіночки вісімдесят дев'ять дев'яносто один, тобто першу частину казочки, відповідати на питання та переказувати текст. Дякую за урок. До побачення!